Привіт-привіт! Мене звати Владислав і я професійний дипломований ведучий. Так, вам не почулося, маю диплом артиста-конферансьє. І саме зараз до вашої уваги ніжні та романтичні кадри з весілля. Дивіться. Любов, вона в обіймах і турботі, любов, вона у світлих почуттях, любов, вона в посмішках близьких. І саме заради любові ми інколи створюємо і робимо божевільні вчинки. Сьогодні з нами святкує і саме кохання. Вони пам'ятають, як одягали вам перші черевички, як приносили новорічну ялинку, як цьомали, де боліло, завжди підтримували і оберігали. Я прошу поплескати нашим батькам. Добре, ламайте два. Так, порівну. Треба посолити його. Так. Ви соліть нареченій, а вона буде солити вам. А далі у нас
Дуже проста літера ща. Щастя вам.
Щастя вам, любові! Три, Олегу вперше. Оплески Олегу. Щастя, щастя закричали. Чоловіче добрий. І передайте їм тепло своїх сердець.